Вітаю! Тема сьогоднішнього майстер-класу – приготування кексів шоколадної глазур'ю. Готувати буде здобувач освіти Дяченко Єлізавета.
Для приготування нам потрібна така сировина: борошно, цукор, яйця, вершкове масло, шоколад, розпушувач, ванілін, сіль. Для початку змішуємо яйця з цукром і збиваємо до пишної піни. А зараз додаємо розтоплене вершкове масло і змішуємо до однорідної консистенції. Додаємо частину борошна, ванільний цукор, сіль та розпушувач. А зараз викладаємо тісто у форми. Відправляємо в духову шафу для випікання при температурі 180 градусів до готовності. Готові кекси поливаємо шоколадною глазур'ю. Запрошую вас на навчання в професійне технічне училище номер 26 міста Кременчука з професії кондитер.